Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі у нас монетки України 25 копійок 2006 року. Монетки виготовлені з латуні та алюмінієвої бронзи. На аверсі монет бачимо зверху напис "Україна", по центру зображений тризуб, знизу дата 2006 і по боках листя каштану з колоссям пшениці. Реверс монети має напис 25 копійок та по колу ягоди калини, зібрані у 8 ячейок. Гурт монета має мілку переривчасту насічку, ось таку. І на сьогоднішній день ціна звичайної монети 2006 року коштує від 50 центів, деякі від 1 долара. Брак монет 25 копійок 2006 року коштують від 3-5 доларів в залежності від браку. Є також більш дорожчі екземпляри браків та поворотів. Зокрема, це якщо брак аверс-аверс чи реверс-реверс, тобто монетка буде з обох сторін однакова, або з тризубами, або з написом 25 копійок. І поворот у 180 градусів, монетка буде виглядати в ідеалі ось так. Ціна на них розпочинається від 350-400 доларів за одну монету. І монета, яка виготовлена не з латуні, з будь-якого іншого металу, є навіть магнітні, ціна на них розпочинається від 150-200 доларів за одну монету. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.